Час дали знати ти час, знаний дій останніх дій, здоланих дій знаним кожного дня здоланих, здоланих днів останніх, можливих доланих, можливого кінця, здоланих рішенням скільки пруд.
Нарешті, ти нам записати декларацію, що. Та, що ти хочеш?
No.
А, та. Я можу відкрити, до нової погоди я ще не буду. Та йди.
Добре, я піду. Ну, коротше, головне вимірювання зараз зайняте. Зайняте? Хм-хм. Що, земля? Я? А, нічого, солодка. А, добре. А що нам мені хотіла більшого? У мене є ідея. Яка? Ми можемо пов'язатися з античною землею. Твоєю мамою? Ну, як це можливо? Ну, нам потрібно дізнатися, що захочете головне вимірювання. А вже ж. Але, ну, нам потрібно давай це робимо самі. А ти вмієш? Ну, моя мама сама технологічка. Але, ну, добре, я попробую сама це зробити. Ну, ти ж не вмієш. І я вмію, я все вмію. Мені це не важко зробити, і це займе час. Ну, добре. Оце, це. Угу. Є. У, чутно? На що працює?
Ей, ви що робите на даху?
Ага.
Ви пара?
Так, а що?
Ти, тобто.
Я розумію. Не треба мені вже казати. Я все розумію. А, що ви робите?
Ну, ми, ну, хочемо зв'язати, я хочу пов'язати зі своєю мамою.
А, зв'язати зі своєю мамою по радіо?
Ну, радіоприйомнику, а вже ж.
А що, до того є телефони. У 2019-му вже рік вже є, де смартфони є. Ти можеш позвонити.
Там не ловить зв'язок. А, ну, це Локотія.
Добре. Нам потрібно йти в Гронію. Нам потрібно і купити квіти.
Та, ми підемо.
Добре, через один, два, ц, ц.
Ти бачиш це?
Ей, не хочу тільки зв'язати з античною землею. А,
О, нічого не вийшло. Ви чим хочете що зробити тут?
Ну, пов'язати з античною землею.
Побачу, але ти не вийде.
Чого ви тоді вона все що?
Я не знаю, що вона все не чує. Бачу ці новини, але дуже жалко.
Я теж розумію.
Думаю, що це станете все колись, але о, повернеться. Іна,
Що це таке?
Твій посох на міцна століття.
Чого ти заводилась?
В цей день прийнято давати кожному посох.
Дякую.